Хуяр, дай Бог.
От ви, бачиш, коротше, за свої гроші купив весь інструмент, блядь. сто тисяч зняли два місяці підряд. А ще треба в цей бус вкладати гроші, блядь. А то бус далі, а гроші на амортизацію гроші не дають. Ні, ну, ну до такої степені, що за два місяці зняли зарплату.
Ну, це так воно є. Там. Якби не знімали, інструмента було б більше, блядь.
Ага. І все би це робило на українську армію, ні?
Ну а куди що я?
А так воно, що вже трохи хватанув, прихватив, да.
Та вже, так. І, чекай, да вже. Піду на, на другу сторону, щоб. Заварю докупи, що ми відкривали. Що?
сім тисяч зверху знімають, блядь. І лишається тобі шість тисяч, блін. І сто п'ятнадцять тисяч тобі дають тільки шість, блядь. Нормально, блядь.
Я, я думаю, що.
Ще інструмент свій купляєш, блядь.
Ну, а, а чим крутити? Блять, сука.
Це капець.
Гарячі рукавиці не взяв, блядь.
Ну а медаль тобі не хочуть дати за таку старану службу, блядь.
Ну, ли, ли, лиш піздюлей.
За зразкову службу в армії, блядь.
Хіба посмертно.
Піздюлей. Не посмертно.
Через сорок, через років п'ятдесят.
О, змив.
Ну, ми задокументуємо, це буде відеофіксація, що ти не то, що справляєшся зі своїми обов'язками, а що ти ще й навіть перевиконуєш то, що треба, блядь.
Це ми робимо, де нам дозволили жити.
Коротше, на власному ентузіазмі. Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам! Я пишаюсь тим, що я служу разом з Євгеном Гриневичем. Це уроженець е, е, села Великий Кучурів, Чернівецька область.
Та ну нахер, що сів?
Ви знаєте, на таких, як він, тримається вся армія.
Ну.
Е, тому що купив за свої гроші, а ну зніми, Саша, зніми.
Ага, да-да.
Купив за свої гроші інструмент.
О.
Ремонтує за свої гроші, вкладає кошти е, у цю швидку е, допомогу в автомобіль.
А з нього вже дві зарплати зняли. А ну, зніми, покажи героя. Та що ти інструмент знімаєш?
Чекай, чекай.
От основний е, виновник торжества, от з нього зняли е, два рази по сто тисяч.
Все, все, давай, давай.
А він от е, за свої гроші купляє інструмент, е, вкладає свої кошти в цей автомобіль.
А я, що, серйозно? У мене лише сто.
Ну, я думаю, що це ненормальна, нездорова обстановка. Е, як кажуть, <clears throat> в житті, да.
Все буде добре.
Але Женя оптиміст, він каже, що все буде нормально, він позитивно
Все буде. Все буде.
Не Женя, а кап...
налаштований. І е, ми переможемо, тому що у нас є такі бійці, як Євген Гриневич, і на таких, як він, е, тримається вся армія.
Капачок. Ага.
Та не вся половина, половина.
Да, да.
Половина. О, Женя більш скромний, він не хоче притягувати все одіяло тільки на себе.
Половина. <laughs> Половина. Ага.
Ну, що можемо, то робимо.
Е, <clears throat> слава Україні, ми переможемо.
Героям слава.
Героям слава.
Смерть ворогам.
Смерть ворогам. А ну, чекай.
Виключай. От. Короче, зараз монтуємо, блядь, пісню я. Капачок Євген Гриневич, він відважний є солдат, бо ж сьогодні перед боєм він почистить автомат. І дарма, що гроші зняли, не в грошах уся є суть, бо ж сто тисяч, що забрали, по кишені хлопця б'ють. Капачка, капачка не зламає доля, бо ж у нього, як бійця, дуже сильна воля. І не за гроші він пішов боронить країну, бо ж він щиро без прикрас любить Україну. Ось такі бувають підлі командири люті в нас, бо ж гноблять вони солдата без причини кожний раз. І за добро знімають гроші по сто тисяч просто так, щоб солдат наш працьовитий був в житті, як той жебрак. Капачка, капачка не зламає доля, бо ж у нього, як бійця, дуже сильна воля. І не за гроші він пішов боронить країну, бо ж він щиро без прикрас любить Україну. А самі ті командири до роботи є гнилі, бо ж не вміють цвях забити на цивілці та війні. І тому усі солдати то є сіль та смак землі, їх потрібно шанувати, бо ж вони в житті бійці. Капачка, капачка Не зламає доля, бо ж у нього, як бійця, дуже сильна воля. І не за гроші він пішов боронить країну, бо ж він щиро без прикрас любить Україну. І не за гроші він пішов боронить країну, бо ж він щиро без прикрас любить Україну.
Гаряче.
Женя, слухай, а це що, весь твій інструмент?
Да.
Ти що, за своє бабло купив?
Да.
Ніхіра собі.
Ще нема, нема тільки там е, рядом генератор.
Генератора? А ти ще й генератор купив. За свої гроші. Зарплату зняли, а генератор купив.